Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ 15. 5. Його дружина? Перепитав Френк. До чого ти хилиш? Мене не дивує, що вона втекла до притулку. Фріц Мешаум ще той скурвий син. Коли містом поповзли перші поголоски, Ілейн спитала в нього, чи це правда, що він завдав прочухана Фріцу Мешауму. Френк зробив помилку, розказавши все, як було, і опісля вона ніколи не дозволяла йому про це забути. Ілейн відклала ложечку і відпила кави. Тут я не сперечаюся. Сподіваюся, зрештою, вона його покинула, сказав Френк. Не те, щоб вона була на моїй відповідальності, звісно. А вже ж не на твоїй відповідальності те, що її чоловік, щойно він достатньо одужав, щоб повернутися додому з лікарні після того, як ти його побив, сам забив її мало не до смерті. Аж ніяк, абсолютно ні. Я її й пальцем ніколи не торкнувся, годі вже з цим. Угу. А дитина, яку вона скинула, запитала Ілейн, вона теж не на твоїй відповідальності, так? Френк жував собі губи. Про дитину він нічого не знав. Це вперше Ілейн згадала про неї. Дочекалася ж слушного моменту, щоб захопити його зненацька. Отака от дружина, отакий от друг. Вагітна була, ге? І втратила дитину? Ну, так, важкувато. Ілейн втупилася в нього, не ймучи віри. Це так ти це називаєш? Важкувато? Мене шокує таке твоє співчуття. Нічого цього не трапилося б, якби ти просто зателефонував до поліції. Нічого з цього, Френку. Він би сів у в'язницю, а Кенді Мешаум народила б дитину. Нав'язувати відчуття вини у цьому Ілейн була спеціалісткою. Але якби вона сама бачила того собаку, що йому наробив Фріц, вона, либонь, двічі подумала б, перш ніж отак його зараз гнобити. Мешауми в цьому світі мусять розплачуватися, те саме стосується і доктора Флікінджера. Це підказало йому ідею. А чому б мені не з'їздити до того чоловіка, того, що з Мерседесом? Він же лікар. Ти кажеш про парубка, який збив кішку того старого? Йо, йому було дуже соромно за те, що їхав тоді так швидко. Я певен, він допоможе. Ти чув, що я тобі оце щойно казала, Френку? Ти скаженієш, і це завжди вилазить боком. Ілейн, забудь уже про Фріца Мешаума і про дружину його забудь, забудь про мене, думай про Нану. Може, цей док зможе допомогти. Флікінджер навіть міг почуватися вдячним Френку за те, що він відігрався на його машині, а не вломився в дім, не зігнав лють на самому доброму докторі.
Сирени не вщухали. Вулицею, ревучи двигуном, промчав мотоцикл. Френку, я б радо в це повірила. Її слова, повільні й делікатні, з наміром звучати щиро, промовлені тим самим тоном, який вона собі прибирала, коли пояснювала Нані, як важливо дотримуватися акуратності в шухлядах. Тому що я тебе люблю, але я тебе знаю. Ми прожили разом 10 років. Ти мало не до смерті побив людину через собаку. Бозна, як ти обробив того Флюкмюллера, чи як там його прізвище. Флікінджер. Його звуть Гарт Флікінджер, доктор Гарт Флікінджер. Ну дійсно ж, як вона може бути такою тупою? Хіба їх ледве не затоптали чи мало не розстріляли, коли вони намагалися дістатися до бодай якогось лікаря, щоби подивився їхню дочку? Вона допила каву. Просто залишайся тут, біля своєї дочки, не намагайся виправити те, чого навіть не розумієш. Гнітюче розуміння торкнулося Френка Гірі. Все полегшиться після того, як Ілейн і сама засне, але поки що вона цілком притомна, як і він. Ти не права, сказав він. Вона моргнула, вирячившись на нього. Що? Що ти оце сказав? Ти думаєш, що ти завжди права. Інколи так і є, але не цього разу. Дякую тобі за таке чудесне просвітлення. Я йду нагору, сидітиму з Наною. Ходімо зі мною, якщо хочеш, але якщо ти поїдеш до того чоловіка, якщо ти бодай кудись поїдеш, між нами буде все скінчено. Френк усміхнувся. Тепер він почувався файно. Яке це було полегшення почуватися файно. Воно вже так. Ілейн втупилася у нього. Тільки Нана має для мене зараз значення. Тільки вона. 6. Дорогою до свого пікапу Френк зупинився поглянути на штабель дров біля заднього ганку, який він сам нарубав. Після зими їх там залишилося з півкорду. Невеличка пічка йотул у кухні робила дім затишнішим, манливим у холодну погоду. Біля неї у кріслі гойдалці Нана любила робити свої шкільні завдання. Коли вона сиділа там, нахилившись над підручниками, і волосся затуляло її обличчя, Френкові вона здавалася схожою на якусь дівчинку з 19 століття, коли всі ці стосунки між чоловіками і жінками були значно простішими. В ті давні часи скажеш жінці, що хочеш зробити, і вона або погодиться, або триматиме свого рота на замку. Йому згадалися слова, які його батько проказав матері, коли вона протестувала проти придбання нової потужної газонокосарки. Ти займаєшся хатою, я заробляю гроші і сплачую рахунки. Якщо ти маєш з цим якусь проблему, назви її. Вона не мала, а отже в них було добре подружнє життя. Майже 50 років, жодних шлюбних консультацій, жодних розлучень, жодних адвокатів. Дрово було накрито великим полотнищем брезенту, а колоду меншим його шматком. Френк підняв менший і висмикнув із пошрамованої колоди сокиру з коротким держалом. Флікінджер не скидався на надто крутого, але бути підготовленим ніколи не завадить.
7. Дороті відійшла першою. Голова відкинута, рот відкритий, вставна щелепа з прилиплими крихтами коржика трішки зсунулася. Вона захропла. Три інших жінки дивилися, як розгортаються і линуть білі джгутики, розщеплюються і линуть, линуть і спадають на шкіру Дороті. Вони накладалися, наче якісь мініатюрні бинти, обмотуючи жінку у перехресний спосіб. «Я хочу», – почала Маргарет, але видко, чого саме їй хотілося, вона не була в змозі з себе видобути. «Як ви вважаєте, вона страждає?» – запитала Бланш. «Як вважаєте, їй боляче?» Хоча власні слова їй видавалися важкими в роті, сама вона жодного дискомфорту не відчувала. «Ні», – хитливо звелася на ноги Гейл, фуркнувши папером і шелеснувши пластиковою обгорткою. Упала на підлогу і взята в бібліотеці спокута. Долаючи шлях через кімнату до Дороті, вона спиралася на меблі. Бланш стуманіло вразилася таким зусиллям. Разом з пігулками вони також спожили пляшку піно і більшу частину випила Гейл. У в'язниці була одна офіцерка, яка виступала в змаганнях з армреслінгу. Бланш загадалася, чи існують такі змагання, щоб напиватися вина з пігулками, а потім ходити, не перечіпляючись через стільці і не натикаючись на стіни. Гейл могла прогавити своє покликання. Бланш хотіла сказати це самій Гейл, але з'ясувала, що найбільше, на що вона спроможна, це «гарно ходиш, Гейл». Вона дивилася, як Гейл нахилилася близько до вуха Дороті, яке вже було покрите тонким плетивом павутиння. «Дороті, ти нас чуєш? Зустрічай мене в...» Гейл зупинилася. «Яку місцину ми знаємо там, на небесах, Мідж? Де мені їй сказати, щоб вона нас чекала?» Але Маргарет не відповіла, не могла. Ті джгутики тепер розкручувалися і спліталися навкруг її голови також. Очі Бланш, які тепер, схоже, рухалися за власною волею, знайшли вікно і пожежу на заході. Тепер там горіло дужче. Не сірник, а голова того палаючого птаха. Щоби боротися з пожежею, у світі залишаються чоловіки, але, можливо, вони надто зайняті зараз опікою своїх жінок, щоби цим перейматися. Як він зветься, той птах, отой, що перетворюється на вогонь, перероджується, такий лячний, жахливий? Вона не знала. Єдине, що вона змогла згадати, це той старий японський фільм про монстра «Родан». Вона дивилася його ще дитиною, і той велетенський птах там її тоді дуже налякав. Зараз їй не було лячно, просто цікаво. «Ми втратили мою сестру», – оголосила Гейл. Вона опустилася на килим і прилягла до ніг Дороті. «Вона просто заснула», – сказала Бланш. «Ти не втратила її, любонько». Гейл кивнула так рішуче, що волосся впало їй на очі. Так, так, твоя правда, Бланш. Нам просто треба буде знайти одна одну, просто розшукати одна одну там, на небесах. Або, ну розумієш, пристойну репродукцію», – розсміялася Гейл.
8. Бланш залишилася останньою. Вона підповзла, щоби бути ближче до Гейл, яка вже спала під оболонкою павутиння. Я мала коханця, сказала їй Бланш. Певна річ, ти цього не знала. У нас це було, як ті дівчата у в'язниці люблять казати, тишком-нишком, бо мусили. Плетиво, яке облягало рот її подружки, ворушилося на видихах Гейл. Одна з тонких прядок грайливо потягнулася у бік Бланш. Я думаю, він мене теж кохав, але... Це було важко пояснити. Коли ти молода, мозок у тебе ще не цілком розвинений, ти не знаєшся на чоловіках. Сумно то було. Він був одружений, вона чекала, вони старшали. Бланш подарувала найніжнішу частину своєї душі тому чоловіку. Він давав красиві обіцянки і не додержав жодної з них. Яка марнота. Це має бути найкращим з усього, що досі траплялося. Якби навіть Гейл не спала, ці слова Бланш прозвучали б надто тихо і нерозбірливо для її розуміння. Бланш перестала відчувати свій язик. Бо ми принаймні зараз усі разом, у самому кінці. І якщо там є щось іще, десь щось ще. Перш ніж Бланш Макінтай встигла закінчити цю думку, вона відпливла.